Ви знаєте, дуже приємно було зустріти земляків, випускників або просто випускників Хмельницької е, прикордонної академії, тому що, ну, ну, все ж таки своє коріння, та, і вони, вони мене, звісно, першими пізнавали, підходили, не боялися. І м, нарешті я побачив, шкода, що при, при таких обставинах я побачив при роботі саме випускників, випускників мого, мого рідного міста, та, і хотілося б підтримати усіх професіоналів, тому що, хлопці, як би там не було, але все тримається на професіоналах, тому що саме ви знаєте, як тримати в руках зброю, як боронити кордон і як забезпечити нам мирне небо над, над головою. Е, хотів ще розказати, що, дивіться, ми, ми заїхали там через Курахов, Курахове.
Курахове.
Заїхали через Курахове і е, нас прийняв у Волновасі е, полк Житомир один. Е, і поїхали по постах, е, власне, там Велика Новосілка, Ем, е, І решта постів, які, ну, коли ти приходиш, стоять хлопці з автоматами в бр- бронежилетах, в касках і кажуть: от бачите, он той холм, та звідти періодично якісь там чи то снайпер, чи то просто якісь там сепаратисти ведуть вогонь. І ми розуміємо, що це, це дуже серйозно. І саме таким хлопцям треба було потиснути руку саме там, саме на місці їхньої дислокації, тому що вони там днюють, зимують під землею. Це, це дуже добре.